Сьогодні, шістнадцятого листопада, відбулось урочисте відкриття нового офісу туристичної фірми «Море Море». Керівник фірми Альбіна Гуменюк, не дивлячись на останній місяць вагітності, з легкістю та посмішкою відкривала свій уже третій офіс. Туристична фірма «Море Море» успішно працює на ринку надання туристичних послуг вже близько семи років. Тут можна придбати путівки, оформити документи для отримання візи та ще багато іншого. На відкриття завітали рідні, друзі та, саме головне, вдячні клієнти. Адже саме вони роблять роботу роботою для душі. А коли робота для душі, то це перша запорука успіху, вважає пані Альбіна.
Розкажіть, будь ласка, сьогодні в Кам'янці-Подільському відкривається ще ваш один офіс вашої туристичної фірми. Як давно ви працюєте у цьому напрямку?
М, Так, сегодня мы торжественно открываем еще один новый офис, а, третий по счету. А, Работаем мы уже на рынке а, туризма седьмой год. Ну, м, это можно даже не называть работой, м, потому что это для нас не работа, а, а, это занятие, которое действительно доставляет нам радость. Мы это любим делать. Мы получаем удовольствие, когда поставленные клиентами задачи мы а, осуществляем, решаем максимально краткие сроки, в самые экономичные цены и на радость нашим туристам. И очень приятно, что они вертаются, возвращаются к нам вновь и вновь.
Будь ласка, де знаходяться ще ваші інші офіси? Куди можуть звертатися люди?
А, а, так, новый офис у нас по Князев Корятовичев пять, э, и два еще а, предыдущих офиса, это Князев Корятовичев семь и Соборна двадцать семь А, в котором у нас э, так само сидят опытные менеджеры, которые всегда с любовью, с дружеским отношением, э, с индивидуальным подходом а, относятся к каждому клиенту.
Які послуги ви надаєте? Які послуги можуть отримати люди у вашій туристичній фірмі?
Мгм. Но в первую очередь мы специфируемся, специфицируемся на горячих путевочках, а, самых дешевых авиабилетах, а, визы, а, от эконом-варианта до люкс, то есть на любой вкус клиента. А, у нас э, прямые выходы, партнеры, с которыми мы уже сотрудничаем, с некоторыми даже больше пяти лет, проверенные временем. И, э, соответственно, у нас одни из самых лучших цен в городе, э, в экономическом просторе. И, э, также одни из самых дешевых услуг у нас по заполнению анкет, регистрации, страховок, э, бронированию отелей, самолетов. Эм, В принципе, практически весь э, список туристических услуг, он у нас всегда есть, э, открыты, мы готовы э, к сотрудничеству с любыми клиентами и э, делаем все для того, чтобы они были довольны.
Вас вітає та запрошує в гості турфірма "Море Море". Ми пропонуємо найдоступніші ціни в місті. Візи від чотириста дев'яносто дев'яти гривень, що рівноцінно, до прикладу, всього десяти обідам. Анкети на візи всього за п'ятдесят гривень. Страховки на візи від дев'яноста гривень. Найдоступніші ціни в місті. Візи, візи, візи. Турфірма "Море Море".
Всі бажаючі можуть скористатися послугами цієї чудової фірми, адже там ви отримаєте не тільки те, що вам необхідно, а й хороший настрій та позитивні емоції. Офіси туристичної фірми знаходяться за адресами вулиця Соборна, двадцять сім, вулиця Князів Коріатовичів, п'ять та вулиця Князів Коріатовичів, сім з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль та у суботу по окремому запису.